Лист до подруги Антоніни Макарової, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, з Києва. Ви просите мене научить вас жить. Ся просьба показує таке ваше довір'я до мене і таку повагу, якої, може, й не заслужила. Я сама, коли хочете, учуся жить, борюся з непевностями, з скептицизмом, думаю над своїм і над чужим життям. Стидно було б мені, якби я брехала перед вами і називала себе вашим учителем життя. Ні, на таке високе ім'я я не маю права, бо не заслужила його. Я рада помогти вам, рада вкупі з вами шукати дороги, піддержувати вас, чим можу, але я не маю права казати, що можу я научить вас жити.
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Лист до Ольги Кобилянської. Не робіть собі такої великої ілюзії з моєї широкої освіти. Запевне, менше знаю, ніж ви, бо навіть жодних шкіл не покінчила і взагалі систематично вчилась тільки до чотирнадцяти років. А потім пішла на власний хліб, себто вчилась тільки того, що мені подобалось, а читала все, що за порву, без жодної заборони. Правда, коректив був в особі моєї матері та в листах дядька Драгоманова, якого вважаю своїм учителем, бо дуже багато завдячую йому в моїх поглядах на науку, релігію, громадське життя і таке інше. Коли б він був жив довше, то, може б, з мене вийшло щось ліпше, ніж є тепер. А так, буде, що буде. Пишу вам про це для того, щоб взагалі маю звичай рекомендувати себе новим знайомим не тільки з найкращого, але й з найгіршого боку. Щоб коли хто має розчаруватися в мені, то міг би зробити це скоріше. А коли хто має стати моїм товаришем, щоб знав, з ким має діло.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Київ. Ми заявили, мабуть, перші на Україні з-посеред акторського зарозумілого і самозакоханого середовища, що найгірша перешкода мистецтва в театрі – це так званий готовий актор, професіонал. Що це таке? Це в більшості рутина, нахабна, зарозуміла, сліпа, недалека, нетворча. Копія копії, сосуд традицій, перекривлене вухо, що прислухається тривожно і жадібно до оплесків. Маленька душа, хвора на рецензії. Тому молодий театр інстинктово і свідомо відкидає від себе часто і талановитих, але так званих готових акторів. Приймає їх постільки, поскільки вони по душевному складу молоді і свіжі, поскільки готові прийняти всяку оригінальну навіть екстраваганцію, якщо вона тільки зароджена з безпосереднього і щирого відчування. Молодий, але талановитий матеріал, з волею приймати і творити, не зачеплений блискітками признаного, не насичений старими, професіональними критеріями. Це найбільш бажана поява в складі молодого театру.
Взагалі, товариші, що я вам скажу? Це те, що складається за всі мої роки перебування тут, на Україні, саме після моїх перших розчарувань у російських театрах. Це значить, що нам немає чого дивитися на Москву. Це перше, що я істинно виніс і окончательно виніс. Немає що дивитися на Москву. Москва – це передавач, це пункт, що переробляє закордонні цінності з невеличкими виїмками. Взагалі Москва, як певна культурна можливість, дуже слабе місце в культурному бюджеті.